А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
$500 нижче ринку.
Жека, Жека, вперше в історії Divine Crew.
Про документи теж нічого не ясно.
Короче, страшно, страшно.
А у нас добрий ранок сьогодні. Ми з Жеками їдемо дивитись чудовий автомобільчик, такий червоненький, да?
Ага, в Обухов.
Да.
В Обухів.
Французького производства.
Знов, да.
Ну, не зовсім французького, ну.
Ну, як сказати, концерн та французький, і це найголовніше.
Ну да.
Заїхали, коротше, з хлопцями в Обухів. По навігатору залишилась одна хвилина. Зараз будемо шукати машинку. Вже власнику сказали, що під'їжджаємо. Будемо дивитися, що воно. Дуже цікаво.
Що?
Коротше, як ви могли зрозуміти, по-перше, у нас тут настала зима, внезапно, як кажуть. А по-друге, ми приїхали дивитись Dacia Sandero 2012 року у начебто норм комплектації. 240 на приборці. Власник дідусь показує його син, який тут десь в гаражах займається, я так розумію. Одразу із приколів цього автомобіля. По-перше, коли вмикнули запалення, почали горіти свічки накалу. От, я у нього питаю, це типа дізель? Він каже, на газу. Я такий, ага. А свічки накалу все одно горять. Типу, і залишився чек. Завели машину, свічки накалу, типу, не пропала індикація, не погасла. Так само, як і чек. У неї трошки плавають оберти. Власник десь знайшов цей планшет для діагностики. От, зараз пацани читають і будемо дивитися, що воно. Але вже були помилки по дроселю. Зараз чекаємо Health Report і будемо дивитися, що воно. І що воно, пацани? Ух, йо. Ну це може бути конденсат, ну воно так...
Може бути. Вон таким.
Ні, ну водичка лється.
Ну там да, він каже, що стояло півроку.
30.
Та і $100 вам давали.
И 1000 гривен еще за доверку.
Що Ну да.
Ручник даже навіть. Диви, вона тяне.
Нормально.
Ну, нормально.
1,2, йоп. Так.
Музика є? Саме головне.
Тут якась... Тут нова магнітола, чувак.
А візьми голосу дай.
Це були перекупи.
100.1.
Не, ну вона машина, слухай. Так, не ламай сидушку вже.
Жека, все, давай.
Не ламай сидушку.
Тримай.
Тримаю! Власне кажучи, друзі, це просто тупо Логан. Ми їдемо в гаражик. Блін, якщо чесно, по перших враженнях вона якась дуже дивна. 1,2, якийсь незрозумілий. Дзеркала зручні, товариші поліцейські. Треба звикнути трошки до машинки, бо вона незвично м'якше, ніж звичайно я звик до Рено. Сьогодні у нас Renault Sandero, вибачте, Dacia Sandero. От, ну і в принципі, ви за цією фразою зрозуміли, мабуть, всю суть цієї машини. Це те ж саме Renault, той самий Логан, ну, причому дійсно той самий Логан, просто у хетчбеку. В салоні все одне те саме. Двигуни, в принципі, ті ж самі, але існує ще 1.2, який стоїть у нас сьогодні в цьому автомобілі. Також на газіку, трошечки потрьопаний, але, ну, побитий життям, але, в принципі, ще походить. Нічого цікавого про цю машину сказати я не можу, ну, просто рестовий Логан. Із цікавого, ну, можливо, тільки що у них були аж цілих 4, якщо не помиляюсь, 4, да, 4, якщо не помиляюсь, двигуна виключно на газу, один з яких був літровий. Ну і версії також 1.2, 1.4 і 1.6. Огляд, блін, який огляд? Який огляд? Свої фари, свої фонарі і все. Класні дзеркала. От, в принципі, що я можу сказати, ця машина 2011 року, на відміну від Логана, який був 2008 року, вона вже трошки менше скрипить, у неї трошки більше по відчуттях шумоізоляції, трохи збитіша підвіска, але дуже сильно мене вибісив електронний дросель. Він дуже тупенький, він взагалі не налаштований. Ну і це, напевно, єдиний мінус цього авто. Також дійсно, дійсно великі дзеркала, бо в тому Логані, ну, я коли їздив, там це страждання просто. Тут вони великі, широкі і дуже зручні. Поприкольніше став салон, додалась також у доп-комплектації подушка пасажира. Ну і просто рестайл. Просто рестайл у хетчбек, друзі. Одне й те саме. Одне і те саме. Рено, хвате робить все одне і те саме. Хвате, я вас дуже прошу. Дякую. Що ж, друзі, що ще хотів сказати? Цю машину ми вчора купили за 300 і сьогодні продали за 3300. В принципі, ну, причому сьогодні в день. Купили вчора в день, продали сьогодні в день. Нічого абсолютно з машиною не робили, просто пригнали її сюди, залили трошечки бензину Все, машина продана. Отак. А також ставте лайки, коменти, там підписочки, всі оці діла. Пишіть, чи купили ви таку машину там майже на $600 дешевше, ніж ринок, але з такими косяками. А ми далі поїхали робити гроші. Все. Пу. Так, друзі, під'їжджаємо тут ми до наступної нашої машинки. Ну як, тільки вона висвітилася в оголошенні. Дуже прикольний варіант. Про нюанси нічого не сказано, але машина там на $500 нижче ринку.
Про документи теж нічого не ясно, чи вона по техпаспорту, чи ні.
Да. Да, взагалі нічого не сказано, але таке враження, що дійсно чи по техпаспорту, чи якісь нюанси великі, чи щось таке. Незрозуміло. Зараз от вже під'їжджаємо, я от навіть <laughs> перевдягтись не вспів. Домовилися через 15 хвилин.
Казали, що вже там хтось їде, але ми, я так розумію, перші підійдемо.
Да, ми повинні приїхати перші. Коротше, да, під'їжджаємо, зараз будемо знімати. Дуже сподіваюся, що нам дадуть познімати.
Але там жінка, типу, да.
Цікаво. Да, то нам буде показувати родичка власника, то що...
Звучить вже якось не дуже.
Yeah. That's a great plan, Walter. That's ingenious, if I understand.
Да, як то кажуть, довіри не внушає. Але зараз будемо дивитися.
Приїхали ми до машинки. Це у нас Volkswagen Caddy. Поки чекаємо власника. Оглянемо машинку. <laughs> Такі, ну, звісно, да, він на фото не було видно, чого замалювали чи що. Тут порогів немає. Oh my God.
Назад покладу.
Тут дверка така.
Короче, страшно, страшно.
Це Volkswagen Caddy.
Якого року?
Рік не знаю. Я бачу, що він пригнаний з Польщі.
Bubr, kurwa!
Ну, хоча б на українських номерах. Це вже радує. Тут такий нюанс, цього взагалі не було видно, диви, вся бочина просто щухана.
Йо.
Який жах.
Ой-йо.
Покльовочка відвалилась.
Ой-йо. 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 Ой-йо.
Коротше, да.
Дуже цікаво, який у нього пробіг на приборці. І дуже цікаво.
А що тут у нас?
Дуже цікаво, який взагалі пробіг. Там нічого не поймеш. Ну, салон, слухай, наче в нормальному стані. В дуже непоганому, да.
Там наче норм. Тут що? Тут нічого не видно. Ну ладно, тоді кличемо власника, але я бачу, що підмальовували. <laughs> Цікаво. Коротше, а тут що у нас криша ціла, вроді. Ні, машина непогана за свою ціну. У нас стоїть 3650, але якщо вона з документами, а не по техпаспорту, то нам цікаво. Зараз все будемо дізнаватись, бо по телефону нам на всякі питання не хотіли відповідати. Отож, нам відкрили машину, там показує його пожила жіночка. Сказала їй не знімати, не показувати, вона боїться нас. Що можу сказати? Це замінене. Воно взагалі в такому печальному стані.
Да.
Ну, в принципі, карти ще нормально, але він по комплектації бідний, того що ну, тут нічого майже нема.
Заводиться, в принципі, нормально.
Та вообще з півтичка, чувак. О.
419 792 кілометри. Я поняв, там ошибка по фарам якісь горить, що нас щось не робить. Капот, я так розумію, от ручка. Як його відкрити?
О.
Все, відкрив.
Дьорнув.
Зараз ще цікаво зад салону глянути, поки Жека там буде дивитись. Тут у нас мокра пляма, наче масло розлили. Полка у нас на саморезах. Все як має бути. До речі, немає задніх полочок. Я знаю, що вони тут мають бути. І тут фанерка. Ой, а дверка не відкривається.
Жека, я знаю магічний спосіб. Почекай, чекай. О, да, отак.
Це, я так розумію, в комплекті піде нам.
Опа! Умивачка! Слухай, ну салон досить, мені здається, в непоганому стані.
Салон, в принципі, в непоганому.
Сідушки не протерті.
Ну, дивися, зразу нюанси. Тут шпакло відвалюється, дверка погано відкривається, закривається.
Ну да. Ну він протертий, бачиш, він протертий весь в цю сторону.
Тут у нас все в іржі. Це, я так розумію, тут топливний фільтр. Він отак от. Тут масло не міняне чорне. <laughs> Вообще пісня. Мотор з розборочки. Цього нам, до речі, не сказали, що він з розборки. Але це, в принципі, так само атмосферний дизель, того, що турбінки там немає, і вписувати його не треба. Ну, диму, в принципі, немає. <laughs> Да, взагалі.
Да? Ну отлично.
Нам дозволили, коротше, поїхати туди, розвернутися і поїхати назад. <laughs> Бо ми без техпаспорта. Їде.
Ой, як він. Він гримить весь, але це салон. Подвіска не гримить.
Та ні, щось стукає, але навіть на камеру, мабуть, не чути.
Ні, ну.
Жопою чувствую. Я пічку вже перевіряв, ну, вона працює.
Ну йому. Да, ну йому щоб нагріться. А ну.
Ми акуратно.
Ні, нормально він їде, слухай.
Тормози. Ой.
Тормоза. Тормоза теж є. Ну, да.
Йдемо говорити. Машина, до речі, є з невеличким нюансом. Так як власник знаходиться в Германії, нам сказали, що довіреність можуть надіслати поштою. Ця машина на даний момент по техпаспорту, але ми, в принципі, поговорили, поспілкувалися із власницею, і, ну, вона каже, що бачу, що ви вроді нормальні хлопці.
Та й ми вроді би побачили, що вона нормальна людина.
Ну, типа, можна ризикнути. І нам сказали, що завтра, післязавтра надішлють довіреність. До тижня вона буде йти до нас, і машина цікава. Але через такий нюанс, який нам не сказали, ми попросили скинути $150 від ціни. $3650 початкова ціна була. Зараз машина виходить нам $3500. По штрафах автомобіль також пробився.
І зараз будемо видвигатися до гаража і дивитися, що з даним автомобілем не так все ж таки, того що ціна трішки смущає.
Да? Да. Коротше, да, поїхали.
Їдемо.
Робити дефектовочку і чекати довірку. Так, зараз виїжджаємо. Вибачте, що там темно трохи. Але чому мені вже подобається ця машина? Того що отут є така полочка, на яку я камеру поставив. Ну і буду зараз чекати, коли вона полетить. З прикольних моментів електрокермо. Зараз заводимося. З півтичка. Включили світло гарно досить. Наче в машини все робить, ніяких гань нема. Ага, Жека розвернувся в ту сторону. <laughs> Жека поїхав туди розвернутися, а я поїхав розвернутися сюди. Дуже, насправді, як навіть для дизеля, дуже прикольний автомобіль. Але от ми проїхались, коли дивились, зараз от я їду, він звучить, наче маршрутка, але дуже плавненький, дуже м'якенький. Таке враження, що їде, ну, під горку тягне нормально. Поїхали ми додому, а саме в гараж. Друзі, як ви могли зрозуміти, ми вже майже в гаражі. Я вам скажу, мені поки подобається. Поки що він мені в ходу подобається.
Приїхали ми з Жекою в гараж, близько 40 хвилин їхали, того що пробки ще його заправили на 500 гривень солярки. Він буде зараз поки тут, в гараж заганяти не будемо, там треба прибирати. І їдемо по домах.
Їдемо відпочивати.
Отак прийшов.
Пані та панове, от пригнали Жека та Жека. Там стоять за камерою оцю синеньку, синеньку машинку, прикольну таку.
Олег, як ти думаєш, треба таке було нам купувати?
Не знаю, не знаю. Зараз ще побачимо. Ну, днище там є, там порогів нема.
Це 3500, Олег.
Ну, 3500, ну порогів то нема. Тут є, коротше, косячки.
Оце ти попав. Ідіот тюрми!
Але внутрішня частина порогів уся на місці. Отут теж все на місці. І з того боку теж все на місці. І загалом мені подобається. І всередині він такий ще живенький, тут трошки похімчистити. І салончик буде непоганий, може отого чехольчика поміняти. Отакий от ключик фольксвагеновський, трошки, трошки підушатаний. Тут у нас лічинки нема, але я думаю, що в принципі це не така критична проблема. Тепер ви розумієте, де ми беремо такі круті тачки так дешево. Центральний замок працює. Вон залишки лічинки цієї, до речі. Ручничок працює. Блін, куліса така крута і дуже чіткий ход. Дуже по-фольксвагенівськи. Вообще з півоберта завівся, ти що? Пісня просто. Ну, коротше, блін, машинка така непогана. Тут навіть сідушка, от усе, що на ній є. З косячків. Руляка, ну руляка там трошки да. Жека, Жека, вперше в історії Divine Crew. Вони працюють. Тут у нас двигунчик з розборочки, отут трошки соплівить, коротше, сама горловина, вона тут зйомна.
І що ще?
І, ну, у них це типу болячка, це не страшно. Тут у нас кадік, його треба помити, його треба поголити, його треба назнімати з ним контенту і викласти на авторія. Давайте челендж, поживемо в ньому тиждень.
Я не згоден.
Давай тебе залишив в ньому на тиждень.
Да.
Отак от роблю, отак от, опа, і дістаю. Ну,
А що ти його достав?
виключалку, бо можу.
Оп, бачиш?
Ні.
Бачиш, це Volkswagen, тут все просто. Давай, я розбираю Volkswagen. За 10 секунд. Я знімаю Volkswagen.
Що ти це все розбираєш?
Ну, бо можу.
Приїхали з Олегом на мийку. У Олега запотіли всі вікна. Що, Олег, не прогрівся?
Зараз знімати буду, як виїжджаю.
Менше пити треба. Все, їдемо з Олегом назад в гаражик. Олеже, ти довольний?
Да, я довольний.
Клас, я теж довольний.
Ми помили Volkswagen.
Да. Тепер Volkswagen красивий.
Да. Ні.
Ну, ні. Коротше, зараз стоїмо біля кадіка. Хлопці його помили.
Знайшов.
Олег щось там шукає. Що ти знайшов?
От, отут.
Код краски? Як ви розумієте, ми будемо оце трошки підмазувати, щоб він більш гарно виглядав. І ми вирішили купити фарбу і підмалювати його. Для цього мені треба код фарби.
Є. Engine. Paint number LA5C. Жека тут робить гараж Металік. Жека Металік.
Будемо фарбувати Кадді, Олег.
Угу. А Кадді не Металік. Ле оце, ле. Нам точно треба все замішувати.
Ну да. По-другому ніяк.
А що ми фарбувати будемо, Жека?
Машину.
Конкретніше, де?
А тут арочку, пороги трошки підмалюємо. Тут у нас притертості, зараз ми це все обробимо антисиліконом і все, і так пш-пш-пш-пш.
Арочку.
Ось тут такі нюанси, тут таке, тут легко поцарапано.
Так. Тоді нам, певно, треба десь щось підклеїти, ні?
Ні.
Пані та панове, сьогодні у нас Volkswagen Caddy третього покоління. Зовні якийсь чи то Туран, чи то якийсь маленький транспортер, всередині гольф, чи що воно таке, давайте розбиратись. Перший Volkswagen Caddy був представлений всередині 70-х на платформі Volkswagen Golf з мордою від Volkswagen Polo, з якоюсь напівсаморобною сракою від пікапа.
Перший Кадді насправді мало чим відрізнявся від якогось совкового іжа. Типу, це була просто машина, щоб возити грузи. Вона була ніяк не пристосована до перевезення пасажирів. Це просто такий маленький бортовий пікапчик. У другому поколінні це трошки виправили. Автівка стала більш схожою на автівку, як би це не звучало. Побудований він був на основі Seat Ibiza і здобув насправді дуже круту репутацію як автівка з дуже-дуже надійними агрегатами. Щодо третього Кадді. Представлений він був на початку <laughs> цього сторіччя. Маємо тут просто морду трошки урізану від Турана, тобто це, ну, дійсно спрощена морда Турана. Тут у нас немає окремої решітки радіатора, тут у нас немає протитуманок у фарах, просто вона трошки спрощена. До речі, морда від Турана сюди становиться болт в болт. Платформа п'ятого гольфа, при тому ми маємо ресорну підвіску ззаду. Але що дійсно вирізняє Кадді на фоні попередніх поколінь, це те, що ми заглядаємо ось сюди, от звідси, і бачимо, що у нас оцей салон, початково грузовий відсік, ніяк не відділено. На грузовій версії так само. Тут немає ніякої ступеньки, тут немає ніякого переходу. Тобто це вже повністю самостійна автівка. Вона, на відміну від попередніх поколінь, не має в основі звичайну якусь там, типу Volkswagen Golf чи Seat Ibiza і присраний зад від чогось утилітарного. Ні, це вже такий собі однооб'ємний фургончик, який початково розроблявся як автівка от у такому вигляді. Чим Volkswagen Caddy такий крутий? Чому він кращий за усілякі конкуруючі Kangoo, Добло і все таке? Давайте перейдемо до салончика та дізнаємось. Власне, сідаєте ви сюди. Спочатку треба сказати, що сидіти тут досить комфортно. Навіть при тому, що це досить проста така комплектація. Ми маємо вже регулювання сідушки не тільки взад, вперед і по нахилу спинки, а ще й уверх і вниз. Тобто я отак от можу зробити і опустити сідуху або підняти. Так як автомобіль сугубо спрощений, на пасажирській сідушці такого нема. І я бачу тут отаку торпеду. Якщо ми поглянемо на будь-яку автівку платформи PQ35, типу п'ятий Гольф, типу той самий Туран, ми побачимо, що торпеди у них насправді майже однакові, але з Тураном тут дуже багато спільного. Оця форма, оцей, типу, ізгибчик, відрізняється ця торпеда від Турану тільки наявністю отута полички і іншими дефлекторами оціми. Ще, окей, бардачок у Турана тут нормальний. Це все ж таки Кадді. В іншому, ну, насправді, тут різниці <laughs> нема ніяк. При тому, навіть у базовому оснащенні у цій автівці є АБС, є антипробуксовочна система АСР, навіть є система контролю гальмування двигуном. І тепер <laughs> ось вам відповідь на питання, чому ця автівка дорожча за той самий Кенго. Тут є центральний замок базово завжди. Вона може бути без склопідйомників, але, ну, це не рідкість для Кадді, щоб вони були зі склопідйомниками, це типу нормально. Ключик у нас такий самий, як у майже усіх вагів З кінця 90-х, початку нульових. Він відкривається, закривається з цих кнопочок. І можна також відкрити багажник окремо. Також за невеликі гроші, які ми віддали за цю автівку, ми маємо тут кондиціонер, маємо регулювання дзеркал електричні, які у цьому кадіку є в базі. Закрита у нас автівка. Зазвичай, коли ви натискаєте на інших авто оцю кнопочку на ключі, у вас нічого не відбувається. Щоб воно спрацювало, треба її утримувати. Окей, утримуємо. Він навіть моргнув щось, але багажник у нас не відкритий, тому що тут немає приводу, який би відкрив оцю скобу на замку. Тут є тільки привід блокування цієї двері. Відповідно, нам треба потягнути за ручку. А якщо ми закриємо багажник, автівка заблокується сама. Власне, вона це і підтверджує. До речі, як і у минулих поколіннях ВАГ, є отака теж цікава фішечка. Якщо у вас відкрита будь-яка двер, окрім водійської, ви натискаєте на цю кнопку блокування, берете щось важке і велике, що ви там хотіли забрати з салону, які великі і важкі бумажки. От я зачиняю цю дверку, і він нам каже, що він закрився. Усьо, автівка закрита. Щодо двигунів. На початку випуску цієї автівки двигунів було не так багато, а саме два бензинових 1.4 та 1.6, а також два дизельних, двохлітровий SDI, атмосферний дизель, як отута, а також 1.9 TDI, той самий легендарний. Трошки згодом Volkswagen такий подумав і напихав сюди усього, що було. І одна з версій двохлітрового дизельного кадіка могла бути тільки на повному приводі. Також він міг комплектуватися великою кількістю механічних коробок або DSG. Чого всі так не люблять DSG, Жека? DSG чудова коробка. Загалом Volkswagen Caddy – це дуже крута автівка за свої гроші. А саме цю автівку ми будемо зараз продавати через Instagram. Підписуйтесь на наш канал, на нашу інсту. Також на Жек і на мене. Ставте лайки, пишіть коментарі. І чекайте інші вигідні автівки у продажі від нашого каналу.
Так, друзі, коротше, з'явилась у нас ідея спробувати продати каді на Чапаєвці отим самим перекупщикам, які стоять відразу при в'їзді. Зараз будемо з хлопцями це пробувати. Хлопці позаду. Я буду зараз зупинятися біля перекупів і щось спробувати. Цікаво, що з цього вийде. Продаю.
Які ви?
П'ятий год, 2 літра дизель.
Оригінал?
Хочу 3800. Двигатель новий, 40 тисяч пробіга.
Давай трьошку.
Ні, трьошку дуже мало.
Ну 3800 це точно не за неї, поняв.
Ну, я ж кажу, в інтернеті 4200, вам приїхав, сразу кажу 3800.
Ти їдеш без кондьора, да?
З кондьором. Як не хочете, то ми далі поїхали.
Тач!
Спасибо. Добрий день, цікаво?
Да.
Хочу 3800. Скільки?
Трьошка.
Ну, дуже мало. До зустрічі. Отак, друзі, бачите. Добрий день, цікавить? Він пасажир по техпаспорту з заводу. Як ви могли зрозуміти, нікому <laughs> не треба. 3000 всі пропонують, ну але то зрозуміло, наче перекупів вже все. Зараз спробуємо його десь поставити. О, куплю авто, а ну ще раз. Добрий день, цікавить таке? П'ятий год, 2 літра дизель атмосфера. Друзі, сторгувалися. Зараз будемо пробувати пробивати. Коротше, там власника люди хочуть прибити. Ну і пробуємо написати довір.
Все, дуже дякую.
Женьки і Олег, просто
Да.
Це щось з противоугон. І вона прив'язана до штатного його, типу, блок комфорту, до штатного центрального замка.
Ну і що треба робити, щоб.
Подушки просто збросить обідішкою, да.
А це вона просто. Все одно загорається.
Кадік їде! Все, друзі, Кадік поїхав. Пацани, ви щасливі, що Кадік поїхав?
Він, виявляється, не сильно комусь потрібен був.
Щасливі. На жаль. Гроші є, слава на Чапаєвці є, ачівку ми <laughs> заробили. По всіх перекупах, коротше, проїхали. І самі перші, оцей дядько, і він вернувся. По всіх перекупах проїхали. Всі сказали 3 тисячі, 3 тисячі, 3 тисячі. Каже мені, а цей догнав, коротше, і дуже його хотів, я так зрозумів.
У неї дуже багато роботи.
На твою думку, скільки воно може коштувати?
1300.
А скільки вкласти?
1300.
В чому може бути проблема? Це не за нами.
Чуєте, пацани, тема є, нормальна тема.
Що? А ну, дуже надіюсь, що ця штука вигорить.
У нього вже все, істерика.
Цього не показуй.
О,
Я тебе за. Это момент рабочий, это все нормально.